Дякую. Шановні панове головуючі, шановні панове присутні, ситуація в Криму на сьогодні складна. Російська Федерація за останній рік вдвічі збільшила чисельність угрупування в Криму. Наразі ця чисельність складає близько 24 тисяч військовослужбовців, які сьогодні виконують там певне завдання. Значно збільшилась кількість озброєння і техніки. І якщо таким чином буде продовжено нарощення угрупування, ми не виключаємо, що до 2018 року Російська Федерація може вдвічі збільшити чисельність своїх військ в Криму та сформувати там потужне об'єднання загальною чисельністю 43 тисячі осіб. Я хотів би сказати, що, незважаючи на міжнародне зобов'язання, існує висока ймовірність розміщення на території півострова носіїв стратегічної ядерної зброї. Фактично, Росія формує в Криму потужне групування військ для гарантованого утримання окупованої території і відстоювання своїх інтересів, все, що стосується України та інших держав. Щодо ситуації на сході України. Події минулого тижня, зокрема навколо населеного пункту Мар'їнка, яскраво свідчать про небажання бойовиків та їх російських кураторів дотримати мінських домовленостей. Вперше з часу наступу російських терористичних сил в районі населеного пункту Дебальцево мінські домовленості знову опинилися під загрозою зриву. Це пов'язано з тим, що значно підвищилась кількість обстрілів і активних агресивних дій з боку терористичних групувань і Російської Федерації. Разом з тим Україна залишається повністю відданою мінських домовленостей і тих зобов'язань, які ми взяли на себе. Так, українські Збройні сили України повністю виконали всі вимоги і відвели важку техніку, яка знаходиться в районах зосередження, під наглядом місії ОБСЄ. Розглядається на даний час питання відведення танків та мінометів калібром менше 100 мм. Водночас процес відведення бойовиками важкого озброєння є незавершеним і прихованим. Так, терористичне групування під підтримкою Російської Федерації здійснює маскування та переміщення техніки в районах, де вони зосереджені. Постійно пересуваються і не дають можливості працювати в повному обсязі місії ОБСЄ для того, щоб визначити кількість і якісний склад озброєння військової техніки. Користуючись режимом припинення вогню, бойовики працюють, укріпляють позиції, відновлюють боєздатність підрозділів, поповнюють ресурси, йдуть ешелони з технікою, з пальним, з матеріальними запасами для того, щоб збільшити і укріпити незаконне збройне формування.
Порушуючи мінські домовленості, незаконно створені збройні формування продовжують шукати шляхи зриву мирного процесу. Я хотів би сказати, що постійні обстріли, які продовжуються зранку до ночі, не припиняючи, свідчать про те, що ті групування не бажають виконувати мінські угоди. Зокрема, тільки в травні та червні бойовиками здійснило більш 2000 обстрілів наших позицій. Якщо порівняти ту кількість обстрілів, то в квітні, по порівнянню з квітнем, кількість обстрілів збільшилась більше ніж вдвічі. Це свідчить про агресивність намірів терористичних групувань. Також протягом травня-червня зафіксовано більше 20 випадків застосування реактивних систем залпового вогню. Спостерігається також збільшення кількості обстрілів в районі Широкіна, Донецького аеропорту, в напрямках Горловки, Луганського, що черговий раз свідчить про намагання незаконно збройних формувань тиснути на наші Збройні Сили України і відтіснати їх з займаних позицій. На жаль, збільшується і кількість обстрілів житлових кварталів та об'єктів інфраструктури у населених пунктів, які знаходяться на кордоні з незаконно збройними формуваннями. Зокрема, 21-23 травня цього року було здійснено обстріли Авдіївського коксохімічного заводу, що привело до людських втрат. Всього з моменту оголошення режиму припинення вогню з 15 лютого 2015 року бойовики порушили його понад 4 тисячі разів, у тому числі зафіксовано 120 обстрілів населених пунктів по мирним мешканцям. В результаті загинуло більше ніж 100 військовослужбовців Збройних сил України та понад 50 цивільних осіб. Необхідно зауважити, що Російська Федерація продовжує виступати головним організатором та спонсором збройного протистояння на сході України. Росія продовжує фактично утримати самопроголошене утворення. Триває приховане постачання зброї, всебічне забезпечення та підготовка незаконних озброєних формувань інструкторами і підрозділами Російської Федерації, в тому числі на власній території. На сьогоднішній день спільне угрупування Збройних сил Російської Федерації та незаконних озброєних формувань на тимчасово окупованих територіях Донецька та Луганська нараховує близько 42,5 тисяч осіб. Ви бачите на слайдах чітко зрозуміло кількість артилерійських систем, танків, так, тільки танків 558 одиниць, бойових машин і іншого озброєння, артилерійських систем. Такої кількості <clears throat> озброєння, ми розуміємо, вистачило би для середньої європейської держави.
Крім того, Російська Федерація намагається підтримати напруження наші підрозділи і наш кордон. Вздовж кордону з Україною Росія утримує групування своїх військ, яке може бути використано для наращування можливості незаконно збройних формувань. Загальна чисельність угрупування складає близько 55 тисяч військовослужбовців та біля 3700 одиниць основного озброєння і техніки Збройних сил Російської Федерації. За нашими оцінками, найближчим часом основні зусилля незаконно збройних формувань можуть бути зосереджені, ну, в першу чергу, на створення так званих збройних сил самопроголошених ДНР і ЛНР, спроможних самостійно протистояти силами АТО і проводити терористичні акти і наступальні дії. Наступне – це поступове витиснення підрозділів сил АТО з ключових районів та розширення підконтрольних територій терористичним угрупуванням. Утримання контролю над ділянками державного кордону з Російською Федерацією для неконтрольованого переміщення загонів і груп бойовиків, підрозділів регулярних російських військ, озброєння та військової техніки, а також запасів матеріально-технічних засобів, які безперешкодно сьогодні поставляються з Російської Федерації. Таким чином, ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою, збереженням загрози розгортання повномасштабної збройної агресії з боку Російської Федерації. З метою протидії можливої активізації незаконних збройних формувань Міністерство оборони і Генеральний штаб спланували ряд серйозних заходів, які ми і проводимо. На сьогодні проводиться серйозна робота по дообладнанню рубежів і позицій на лінії зіткнення з противником, обладнання захисних споруд поблизу пунктів пропуска на нашому кордоні, проходить вдосконалення польової вивучки Збройних сил України з визначенням до проведення, в тому числі з досвіду, який у нас ми набули в зоні АТО, і також з такою кількістю, щоб можна було проводити ротації сил і засобів в районі проведення бойових дій. Наращується система управління зв'язку. Значна увага з цього приводу уділяється президентом України і урядом. Виділено 850 мільйонів гривень на обладнання фортифікаційних споруд, і та робота знаходиться на завершальному етапі. У областях, які існують, знаходяться і граничать з зоною проведення АТО, значно збільшилась можливості закладів охорони здоров'я. Крім того, я хотів би звернути вашу увагу, що ми проводимо серйозну роботу по проведенню Мобілізації і демобілізації військовослужбовців, враховуючи всі можливості, всі помилки і всі проблеми, які існували під час проведення бойових дій в зоні проведення АТО, ми їх врахували і на даний час перебудовуємо систему управління, систему підготовку і переконаний в тому, що українські Збройні сили спроможні дати відсіч агресору, і ми свою державу нікому не віддамо. Ми захистимо її, і ми до того готові. Дякую за увагу.